Toyota, Subaru і Lexus припиняють продажі електромобілів якраз в той момент, коли покупці поспішають сплатити податки в строк. Електрична криза трьох гігантів, що означає відкликання Toyota, Subaru та Lexus для майбутнього електромобілів. Нещодавно автомобільний світ був шокований новиною про відкликання понад дев'яносто чотири тисячі електромобілів Toyota, Subaru та Lexus. Моделі бі зет чотири ікс, Solterra і R Z, які, здавалося б, тільки почали завойовувати ринок, опинилися в центрі уваги через серйозну проблему з системою клімат-контролю. Але це не просто черговий відгук, це тривожний дзвінок для всієї індустрії електромобілів, що змушує задуматися про безпеку, надійність і, що найголовніше, про готовність виробників до реальних умов експлуатації. Як досвідчений автомобільний експерт, я спостерігаю за розвитком електромобілів вже не перший рік. І, чесно кажучи, ця ситуація мене насторожила. Адже вона демонструє, що навіть найіменитіші компанії можуть допускати прорахунки, які безпосередньо впливають на безпеку водіїв і пасажирів. Чому цей відгук особливо важливий? На відміну від багатьох попередніх відгуків, пов'язаних з незначними дефектами або програмними збоями, проблема бі зет чотири ікс, Solterra і R Z стосується критично важливої функції обігріву та розморожування лобового скла. В умовах холодного клімату, коли видимість обмежена снігом, льодом або туманом, ця функція може стати різницею між безпечною поїздкою і серйозною аварією. Той факт, що проблема виникла через несправність електричний компресор, а не механічного компонента, підкреслює важливість програмного забезпечення та електроніки в сучасних автомобілях. Помилка в коді або неправильна настройка системи можуть привести до непередбачуваних наслідків, які складно передбачити в ході тестування. Зв'язок між Toyota, Subaru та Lexus, платформа е те ен же а та її вразливості. Важливо розуміти, що всі три моделі бі зет чотири ікс, Solterra і R Z побудовані на загальній платформі е те ен же а, розробленої Toyota. Це рішення, здавалося б, логічне з точки зору зниження витрат і оптимізації виробництва. Однак, як показує поточна ситуація, використання спільної платформи також може збільшити ризики, пов'язані з виявленням дефектів. Якщо проблема існує в базовій платформі, вона може торкнутися відразу кілька моделей, що призводить до масштабного відкликання. Я вважаю, що цей випадок демонструє необхідність більш ретельного аналізу ризиків при використанні спільних платформ.
Виробники повинні не тільки тестувати окремі моделі, але й перевіряти платформу в цілому, щоб виявити потенційні вразливості. Незадовільні тести в екстремально холодних умовах, що пішло не так. Цікаво, що Toyota спочатку вважала, що наявність двох джерел тепла повинна виключати можливість серйозних проблем. Однак, як з'ясувалося, навіть при наявності резервної системи, помилка в програмному забезпеченні може привести до її відключення. Незадовільні тести в екстремально холодних умовах також викликають питання. Чому проблема не була виявлена на попередніх етапах? Можливо, тести не були достатньо репрезентативними, або умови випробувань не відповідали реальним умовам експлуатації. Я особисто стикався з ситуацією, коли виробники занадто покладаються на симуляції і лабораторні тести, ігноруючи реальні випробування в різних кліматичних зонах. Це велика помилка, яка може призвести до серйозних наслідків. Що це означає для покупців електромобілів? Цей відгук, безумовно, викличе питання у потенційних покупців електромобілів. Багато хто буде сумніватися в надійності і безпеки електромобілів, особливо в умовах холодного клімату. Однак, я вважаю, що важливо зберігати здоровий глузд. Не варто робити поспішних висновків і відмовлятися від ідеї покупки електромобіля тільки через цю ситуацію. Toyota, Subaru та Lexus вже працюють над вирішенням проблеми, і дилери запропонують безкоштовне оновлення програмного забезпечення та, якщо потрібно, заміну електричного компресора. Як виробники можуть уникнути подібних ситуацій у майбутньому? Цей випадок повинен стати уроком для всієї автомобільної індустрії. Виробники повинні приділяти більше уваги програмному забезпеченню. Програмне забезпечення відіграє все більш важливу роль у сучасних автомобілях. Необхідно проводити більш ретельне тестування та аудит програмного забезпечення, щоб виявити потенційні вразливості. Проводити більш репрезентативні випробування. Випробування повинні проводитися в різних кліматичних зонах і в різних умовах експлуатації. Більш активно взаємодіяти з покупцями. Необхідно збирати відгуки покупців і використовувати їх для поліпшення якості продукції. Розробляти більш надійні резервні системи. Резервні системи повинні бути дійсно надійними і здатними працювати в будь-яких умовах. Підвищувати прозорість. Виробники повинні бути більш відкритими щодо проблем з якістю та оперативно інформувати покупців про будь-які дефекти. Мій особистий досвід та рекомендації. Я як автомобільний експерт часто тестую автомобілі в різних умовах, включаючи екстремально холодні. І я можу сказати, що надійність системи клімат-контролю – це критично важливий фактор, особливо для тих, хто живе в регіонах з холодним кліматом. Мої рекомендації покупцям електромобілів.
Ретельно перевіряйте систему клімат-контролю, переконайтеся, що опалення та розморожування лобового скла працюють належним чином. Слідкуйте за новинами про відгуки, будьте в курсі будь-яких відгуків та вживайте необхідних заходів, якщо ваш автомобіль постраждає. Не соромтеся задавати питання дилеру, дізнайтеся про гарантію та які заходи вжито для усунення проблем з якістю. Подумайте про придбання автомобіля з додатковою гарантією, це може дати вам додатковий захист у разі виникнення проблем. Висновок: погляд у майбутнє електромобілів. Відкликання Toyota, Subaru і Lexus – це тривожний дзвінок для всієї автомобільної індустрії. Він демонструє, що навіть самі імениті компанії можуть допускати помилки, які безпосередньо впливають на безпеку водіїв і пасажирів. Однак, я впевнений, що цей випадок стане уроком для всіх виробників. Вони повинні більш ретельно підходити до розробки і тестування електромобілів, щоб забезпечити їх надійність і безпеку. Майбутнє електромобілів виглядає багатообіцяючим, але для того, щоб цей потенціал був реалізований в повній мірі, необхідно приділяти першочергову увагу якості і безпеки. Тільки тоді електромобілі зможуть завоювати довіру покупців і стати дійсно масовим видом транспорту. Електромобілі – це майбутнє, але безпека та надійність повинні бути пріоритетом номер один.